Клініка Святого Луки – багатопрофільний медичний центр, який працює з дві тисячі двадцять першого року. Ми створили місце, де надаються всі види медичної допомоги під одним дахом. Тут можна пройти діагностику, проконсультуватися у фахівця та отримати ефективне лікування, в тому числі оперативне.
У складі клініки функціонують діагностичне, консультативно-лікувальне, хірургічне та реабілітаційне відділення, цілодобовий стаціонар, відділення інтенсивної терапії та власна лабораторія.
Оснащені обладнанням експертного класу від провідних іноземних виробників. Діагностичне відділення укомплектоване за останнім словом техніки, сучасним діагностичним обладнанням К Т, М Р Т компанії Siemens останнього покоління. Нове ендоскопічне обладнання дві тисячі двадцять третього року випуску для гастроскопії, колоноскопії та видалення поліпів шлунково-кишкового тракту. Тут здійснюється спекл-трекінг ехокардіографія з добутаміном, обстеження, яке за діагностичною цінністю можна порівняти лише з М Р Т серця. Офісна гістероскопія в гінекології за допомогою сучасного гнучкого тонкого відеогістероскопу. Тут надається весь спектр стоматологічних послуг. Зокрема, лікування в наркозі дітей та дорослих проводиться за допомогою найсучаснішого обладнання німецької компанії Dräger під постійним наглядом нашої спеціалізованої команди.
Операційний блок оснащений потужним обладнанням.
Зокрема, хірургічна стійка Рубіна від Karl Storz. Це обладнання найкраще у своєму класі, і в Україні таких є всього декілька одиниць. Візитівкою клініки вже є операції на хребті з приводу міжхребцевих гриж, деформацій хребта, в тому числі сколіозу, операції по заміні суглобів, колінних та кульшових, лапароскопічні операції. Окрім цього, тут проводять гінекологічні, урологічні, лор-операції, стентування судин та онкохірургію. Наразі активно розвивається хірургія ока та кардіохірургія. Ми співпрацюємо з Інститутом серця МОЗ України та маємо честь, що Михайло Борисович Тодуров зі своєю командою успішно виконали тут операцію на відкритому серці. Стерилізаційне відділення клініки – рішення, яким ми пишаємось. Аналогів немає в області. Воно розташоване безпосередньо у приміщенні клініки і оснащене за останнім словом техніки – мийно-дезінфекційною машиною, паровим стерилізатором шведської компанії Гетінге та низькотемпературним плазмовим стерилізатором. Особливу увагу хочеться звернути на реабілітаційне відділення. Тут працює мультидисциплінарна команда, яка об'єднана спільною метою – відновлення фізичного та ментального здоров'я пацієнта.
Клініка активно допомагає нашим військовим, які безкоштовно проходять тут реабілітацію. У клініці функціонує цілодобовий стаціонар з комфортними умовами та чотириразовим харчуванням. А сервісна служба клініки дбає про чистоту, комфорт та безпеку пацієнтів. Також клініка співпрацює з Національною службою здоров'я України, тому є пакети послуг, які надаються на безоплатній основі. Ми тільки пишемо свою історію, але вже маємо чим пишатися. Наша найбільша цінність – це колектив, який працює в клініці, бо це справжня команда професіоналів, лідерів та однодумців.